Чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, незгодами лютими бита, віками ми йшли до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти. Пісня «Козачата» виконує вокальний ансамбль хлопчиків.
Маленькі козачата стали справжніми людьми. Ми шукаємо рідну пісню, Україну любимо. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ми шануєм рідне слово, в ньому вірний всі краса. Ми веселі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і до неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна, наша мати, і до неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
У кожного є рідний куток землі. Він завжди, який живить душу і серце плекає, він завжди розрадить у світлі й пітьмі. Тут кожна струна переливами грає, тут клени березом нашіптують щось, і з вітром кружляють зелені ялини. Тут мамині мрії, і сонце, і дощ гойдають ласкаво в піснях солов'їних. Пісня «Калиновий цвіт».
Не цвіти, калино, при чужій дорозі, обірвуть листочки, переломлять цвіт. Зацвіти, калино, на своїм порозі, щоби уклонився родові наш рід. Зацвіти, калино, на своїм порозі, щоби уклонився родові наш рід. Не цвіти, калино, над низьким потоком, не Побачиш сонця, не зійде блакить, зацвіти калино на горі високій, де козацька доля під камінням спить. Зацвіти калино на горі високій, де козацька доля під камінням спить. Не цвіти калино, гордим і багатим, їх душа не знає, що то значить жаль. Зацвіти калино біля тої хати, де співає мати дітям про печаль. Зацвіти калино біля тої хати, де співає мати дітям про печаль.
А пісня – це душа народу, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонця сяйво їй лиша. Чим глибше пісня, тим ясніш душа. Пісня «Плавай, плавай, лебедонько» звучить у виконанні Олени та Наталії Павлюк.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морі, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, рости, тополенько, Все вгору та вгору, росте ночка та висока, до самої хмари. Спитай отця, спитай неньки, чи діжду я пари. Спитай отця, спитай неньки, чи діжду я пари. Спитай отця, спитай неньки, що вони думають, що єдину доньку мали, а тепер не мають, що єдину доньку мали, а тепер не мають. Отака я чорноброва, плакала, співала, і на диво усім людям тополею стала, і на диво усім людям тополею стала.
Яке воно щастя! Для кожної людини воно різне, та для багатьох це щирий дитячий сміх, великі мрії маленької людини, захоплення та її переживання. Яка то втіха для батьків бачити на сцені своїх тендітних красунь, свої весняні квіти, які кружляють у чарівному вальсі. Для вас вальс квітів дарує молодша танцювальна група хореографічного ансамблю «Горлиця».
Україна моя починається там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як пісня, як спів солов'їний, не кінчається Україна. Вокальний ансамбль «Чисте джерело». Пісня «Плач чайки».
Від серця до Серця із роду до роду лине пісня українська, пісня нашого народу. Від серця до серця, з родини в родину, народна пісня Вкраїною лине. Пісня «За вікном легкий туман поплив».
За вікном легкий туман поплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими, а мене ти приворожив, та й очима карими. І за гаю місяць вируша, небеса чарують шатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами. Мимо двору знову ти пройшов, натомила бідна очі, як неспокійна моя любов, доленько дівочая, неспокійна моя любов, доленько дівочая. За вікном блакитна ніч шумить, розійшлись подружки парами, а тебе я приворожив, та якими чарами, а тебе я приворожив, та якими чарами.
О земле рідна, краю мій вишневий, гартований в тугих вітрах століть, на ці крилаті рушники до неба не раз дивились прадід мій і дід, бо їм, як і мені, було їх треба у кожний час і в пору лихоліть. Не можна жити на землі без неба, без віри, без мети не можна жить. Андріана Дем'янів та Микола Озарко. Нас весна не там зустріла.
Чорні ночі нам не спочі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала.
облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала.
нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала.
в чорні ночі нам не спати із тривогами своїми.
Всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з собою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала.
нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Ти стріляв і скоро стріла.
Ти набої подавала.
Кожен